Зробіть глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Відчуйте, як по вашому тілу циркулює повітря. Ви робите вдих, і воно підіймається, розслабляючи ваше тіло, ваші ножки, спину, животик, ваші руки, обличчя, вашу голову. Розслабляє все, що зараз потребує розслаблення. На видоху ви ще більше розслабляєтесь, зливаєтесь з цим простором, входите в довіру, в прийняття, вашу підсвідомість йде настройка з вашим внутрішнім. Зробіть ще вдих, акумулюйте енергію всередині, прям відчуйте, як вона з видохом підтягується в тіло з землі і одночасно зверху через маківку ваше тіло. Відчуйте, як ваша маківка починає наповнюватись теплом, турботою, благістю, легкістю, прям як промінчики сонечка заходять і освітлюють вашу голову, прибираючи зажими, сумніви, біль, страх, вибудовуючи спокій, впевненість, безпеку. Внутрішня довіра ще більше посилюється, знизу енергія йде через ножки і на видоху очищає все непотрібне, виводить з тіла. Частина через верх, частина через низ. Ви на порозі змін.
Уявіть, відчуйте, усвідомте, як з кожним видохом і вдохом ви розширюєтесь, набираєте обертів, вас стає ще більше в просторі. Де б ви не були, з кожним видохом і вдохом ви виходите за рамки свого тіла, за рамки свідомого, підсвідомого розуму. Ви виходите в цей простір як енергія. Відчуйте, як ви розтікаєтесь, розширюєтесь. Вам безпечно, комфортно. У вас відбувається внутрішнє розширення назовні. Потрошки, з кожним видохом і вдохом, ви стаєте ще більше, більше. Ви як вогник, як сонечко, як ш-, яке починає сяяти ще більше і більше. Ви стаєте ширше і займаєте більше, більше простору навколо себе. Прям відчуйте, що ваше внутрішнє світло і тепло проявляється назовні. Дозвольте собі це, дозвольте собі бути більше, дозвольте собі проявлення. Все, що хочеться, можна. Виходьте зі свого кокону стриманості, недозволу, засудження, блоків, страхів. Виходьте в ту зону, де ви відчуваєте, де вам комфортно, де ви сонастроїтесь зі своєю душею, з потоком, Всесвітом. Побачте, відчуйте, усвідомте, що ви знаходитесь в просторі Всесвіту. Навколо не маєте нікого. Навколо такий величезний простір, що немає початку і кінця. Ви відчуваєте внутрішнє розширення, внутрішній дозвіл.
І в цей момент зверху, знизу, з боків починають до вас наближатися частинки вашої душі, частинки тієї енергії, яку ви десь залишили, відокремили від себе, не дали їй місце в своєму житті. Це можуть бути образи, можуть бути люди, якісь силуети. Прям відчуйте, як енергетично наближаються ваша світла, ваша темна сторона, ваш дозвіл бути собою, ваше прийняття цього світу. Все, згадайте все, що ви собі не дозволяли, де ви думали, що це не про вас, але так хотілося, де ви відокремили свою частину. Навіть зараз, якщо нічого не приходить, відбувається робота все одно. Зробіть вдох-видох. Відчуйте, як ці частини, ці силуети, ця енергія наближується і прям стає біля вас. Вже є біля вас, ви можете це відчувати, можете бачити, усвідомлювати. Відчути тепло, розкрити, розкрити зсередини. Попустіть цю енергію дозволу прийняти все, що було не прийняте, стати цілісною. Бо коли ми цілісні, в нас є ще більше енергії, є життя, те, яке ми собі не дозволяємо зараз. Відчуйте, як ці всі енергії з'єднуються по колу, відбуваючи такий, таке коло, такий хаос навколо вас. Відчуваєте тепло, приємний подих свіжого, нового повітря, так би мовити, як ковток нового життя. Прям відчуйте це і з'єднуйте, з'єднуйте себе з цими енергіями через вдих, просто прийняття або фізичне з'єднання з тілом.
Прям зробіть вдих і на видиху встроїте це в тіло, пропускайте через себе енергію, відчувайте її собі, як вона встраюється, розповсюджується на такі піщинки в вашому тілі і встраюється там, де їй потрібно бути. Відчуйте внутрішньо, як ви розширились. Ви стали фізично більше. Ви зсередини почали ще більше світитися. Відчуйте всі емоції, які зараз хочеться відчути. Комусь, можливо, хочеться плакати, плачте. Комусь сміятися, або стрибати, або просто ще більше довіритись, розслабитись і прийняти все, як є. Зробіть вдох-видох. Відчуйте цю енергію. Це щось нове, ще поки, можливо, не зрозуміло всередині. Прикладіть руку там, де ви відчуваєте, де ваше серденько. І прям як запечатаєте це всередині. Відчуйте цю довіру, це прийняття себе, простору, цих своїх частин, які нарешті повернулися додому, які нарешті можуть мати проявлення. І проговоріть зі мною, я визнаю і приймаю себе справжню, всі свої частини, які повернулися додому. Я даю їм місце в своєму житті, в своєму просторі. Я стаю цілісною. Я відкриваю своє серце до людей, до Бога і здаю всім обставинам, які по-новому будуть зі мною відбуватися. Боже, дякую тобі, що ти відкрив і показав мені цей шлях. Зробіть вдох-видох і потрошки звужайтеся, ще вдох-видох, і ви стаєте ще меншою, меншою. Ще вдох-видох. Ви відчуваєте своє тіло. Ви зменшились до тих розмірів свого тіла. Ви відчуваєте ручки, ніжки.
Ви вже відчуваєте простір навколо себе. Відчуваєте заземлення, як ваша свідомість повертається в тіло. Зробіть вдих-видих і з благісним, відкритим розумом і серцем, без сумнівів, з легкістю. Відкривайте очі і посміхайтеся собі, цьому світу. Ви вже нова, ви вже стали на новий шлях. Відчуйте його. Ідіть, не сумніваючись. Дякую вам за практику. Подякуйте собі. Відкривайте очі і насолоджуйтесь днем.